Це готель, який називається «У дворі Бубських». І тут ми можемо побачити оцінку цього готелю. І зараз я вам покажу ще більше. Ось тут в нас є ресторан, тут в нас є зато меню, перший номер і один з двох спільних туалетів. Тут показчик, що є у другому поверсі, які номери. Там є цінник та логотип. Другий номер, другий поверх і показник, що є в першому поверсі, номер третій, номер четвертий, номер п'ятий і другий з двох спільних туалетів. Буду сподіватися, що вам я зрозуміло пояснив рекламу.